Увага! Ми учні сьомого А класу Харківської гімназії номер сто двадцять п'ять. Запускаємо челендж "Світ врятує доброта". Всесвітній день домашніх тварин – справжнє свято для тих, хто обожнює котів, собак, папуг та інших домашніх тварин.
Подія має міжнародний характер та називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування, але вони але натомість вони дарують свою любов та турботу.
Головна мета свята – розвинути почуття відповідальності за живих істот і вкотре нагадати про те, що воно несе відповідальність за тих, кого приручило. Любіть, плекайте, доглядайте, даруйте почуття та турботу своїм тваринкам. Будьте відповідальними та свідомими господарями.